Друзі, доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Mercedes M L. три і п'ять надійний бензиновий двигун, атмосфера двісті сімдесят дві кінських сили. Досить непогано їде, автомобіль досить комфортний. Ну, я думаю, що це бестселер наших доріг, тому ви самі знаєте, про що йде мова. Позаду, попереду у нас парктроніки, гума в нас зимова шипована, досить нормальний протектор, можна ще ганяти. Комплектація гарна, стан дверної карти бачите на всіх екранах. Музика Harman максимальна, електрорегулювання водійського, стан шкіри бачите на всіх екранах. Шкіра тут не вбиваема, стан пасажирського сидіння також бачите. Клімат у нас двозонний, є в нас помощь спуска з гори, вибір режиму, мультимедіа штатна, по двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само працює досить добре, тихо, без зауважень. Повний мультируль, бортовий комп'ютер, датчик освітлення є. Перейдемо по задньому ряду і побачимо, що тут у нас досить багато місця. Комфортний просторий салон, досить охайному стані. Ну і є регулювання клімату контролю. Тут у нас он трьохзонний виходить. Стан дверної карти також без зауважень. Є в нас люк, потолок стан охайний. Тому, друзі, досить класна техніка, надійний, високий кліренс, порожечки, все присутнє. Друзі, місто Одеса, Грушевського п'ятнадцять А. Приїжджайте, чекаємо на вас, можемо продати вам у кредит, у лізинг, обміняти вашу машину, будь-які варіанти розрахунку. Телефонуйте, записуйтесь на тест-драйв.